Всім привіт! Мене звати Аліна Леснік, ви на каналі Soul Care. Дуже вам дякую за те, що ви підписані на цей канал і дивитеся відео. Надіюсь, вони для вас корисні. Якщо так, не забувайте лайк, коментар, тому що таким чином це відео можуть побачити більше людей. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи потрібно собі вірити, чи потрібно собі довіряти. І часто, ви знаєте, ми знаходимося, не знаю, як ви, але я знаходжуся в полоні власних думок. Наче я не можу побороти якісь думки, наче я в них в полоні. Ви себе відчуваєте так, що часто ви потрапляєте в полон звичок і залежностей, не тільки думок, а ще якихось справ, які ви розумієте, в принципі, вночі дивитися фільм не потрібно, але наче не можете це перебороти. Чи скролити соцмережі не корисно, краще щось інше поробити, але наче ми наче в полоні цих звичок і в полоні цих думок. В Римлянам 7:23 написано, що кожна людина, вона знаходиться у в'язниці закону гріха. І через залишок гріха в серці ми з вами часто програємо цю битву. Ми часто думаємо про себе більше, ніж навіть потрібно, або думаємо так, як не варто. Бо гріх, насправді, який живе в нашому серці, він нам не друг. Він не хоче нам кращого. Хоча він обіцяє задоволення, обіцяє якесь полегшення, але він нам не друг. Його ціль – це смерть. Його ціль – це наше знищення. І коли ви подивитесь на вулицю, на людей, які повністю контрольовані гріхом, ви бачите їхнє життя, яке поступово сходить на нівець. Чи хочете ви зламати звички і більше контролювати те, про що ви думаєте? Тоді вам потрібно пам'ятати один важливий принцип. Вам не потрібно вірити всьому тому, про що ви думаєте. Ваше серце, ваш розум часто вас обманює, бреше. Емоції часто обманюють мене і вас. І саме в Біблії написано, що духовне зростання – це здатність відрізняти добро і зло, здатність розрізняти саме його у себе в голові і в серці. Тому важливою дисципліною є аналізувати своє життя, аналізувати свої думки, аналізувати свої почуття, вчинки. Для цього потрібно наче стати осторонь себе і кинути собі виклик. Я знаю, про що я думаю, але це чи дійсно правда? Гріх, він завжди прагне володіти нашим серцем, контролювати нашу поведінку. І це нам потрібно розуміти. Тому не потрібно вірити собі, довіряти собі, слухати себе, прислухатися до себе, так як нам говорять популярні фільми, популярні книжки. Ніхто мене не любить. Це правда? Чи це дійсно правда, що мене ніхто не любить? Адже є одна, як мінімум одна особистість, яка пристрасно любить кожного з нас. Це Бог. Нікому я не потрібна. Чи це дійсно правда? Я потрібна багатьом людям, і я потрібна, Господь створив мене, в мене є якась ціль.
Я одна. Чи це дійсно правда? Чи дійсно ти одна? Написано, що Бог ніколи не залишить і не покине тебе. Моє життя не має сенсу. Чи це дійсно правда, що твоє життя не має сенсу? Бо Бог створив тебе і дав тобі ціль. І Він створив добрі діла для тебе ще до створення всього світу. Нічого доброго вже не буде. Зло переможе. Чи це дійсно правда? Бо написано в Слові Божому, що якраз добро переможе в фінальній битві. Тому нам дуже важливо брати в полон думки, як написано в 2 Коринфянам 10.5, беремо у полон кожну думку і змушуємо її покоритися кому? Христу. Які думки я маю зупиняти? Які думки ви маєте зупиняти? В чому вам важко підкорити думки Христу? Хочу вам нагадати один вірш із Слова Божого, Римлянам 8.5. Люди, які живуть згідно зі своєю бездуховною людською природою, дбають лише про те, чого прагне їхня людська природа. Той, хто живе слідуючи Духу Святому, усі думки спрямовує на те, чого бажає Дух. Тому, дорогі друзі, хочу вам нагадати про те, що не потрібно собі довіряти, не потрібно себе слухати, потрібно проаналізувати свої думки, своє серце, свої бажання і зрозуміти, що керує ними – гріх чи Христос. Потрібно проповідувати собі, нагадувати собі, зупиняти себе в тому, що ми думаємо, приносити ці думки до Бога, тому що написано: в світлі твоєму я бачу світло. Оце дуже важливо. А що вам допомагає зупинятись в неправильних думках? Що вам допомагає аналізувати свої думки? Поділіться в коментарях.